Привіт! Ну що, з грядками, з розсадою ми розібрались і прийшов час доламати ту, що бачите. Воно само розламалося. Ну, хто дивиться нас прошлі влоги, то знає, як тут бетонував і чому воно розсипалося ось так. Потрібно це все прибирати. І за того, хто не дивився, цемент тут марки навіть 500, похоже. 2 до 1 робилось. <laughs> Ось так. Але пісок був з глиною. І глина, похоже. І оце морози отаке сталося. Так що зараз будемо розламувати це все, доламувати, прибирати. Тачку я вже ось привіз. І вивозити. Там є куди мені вивезти, там ще сходинки будуть біля за сараєм робитися. І воно піде. Ну що, трішки замів. Ось. Ну і тепер заново мастирить опалубку прийдеться. Ну, сама довгограюча <laughs> робота. Як її зробиш, так і тоді і зальється. Але почну робити, а потім уже цемент, ще цементу потрібно купити. Ну все, а так, думаю, буде нормально. Зараз уже постараємося не прогадати. Пісок буду брати нормальний, <laughs> без всякої глини. А то переробляти роботу. Півроку пройшло і все пропало. Ну все. Зараз потрібно натягнути по рівню вірьовочки всі і потім буду ліпити. Що, познаходив я дошки, як бачите, почав робити опалубку. Ну і робота, похоже, закінчилась. <laughs> Виключили світло. Не знаю, надовго чи ні, не попереджували, що буде відключення. Ну, буде видно. А вчора чи позавчора також, тоді, коли ми на грядках були, теж виключали. Ну, там ненадовго було, на годину чи що.
Ось так і не закінчив. Зібрав одну сторону. Тепер ж її треба поставити, порівняти. Ось. Надо ж, щоб воно було вертикально, потрібно буде таки поставити ще тут укосини зробити. О, отак, отак буде десь. О. Ну, рівень то є, поставиться, закріпиться. Ну і ту сторону там вже в угол якби прикрутив. Ну там треба буде ще подивитися, трішки перекрутити. І тут також відріжу, зроблю. Ну, а ця сторона у мене не повністю буде. Тут буде невисока така десь. Отак. А ця сторона у мене ж дошка буде не повністю, там же земля. От, і по рівню тако буде. Ось так, ось такої десь ширини. А там в землю прямо зальється. Туди бетон. Ну так я і тоді заливав. Ну, в угол тут ще осталось десь на годину, може, трішки більше роботи. Ну, не дало, так що на сьогодні не знаю. Похоже, буде все. Ну, вже трішки під вечір. Так що, може, я буду збиратися. Ну, почекаю ще півгодинки, якщо не включать. Генератор раді цього не хочу заводити. Завтра буде видно. Ось такі у нас на сьогодні справи. Ну, якщо не з'явиться, то до завтра тоді. Завтра продовжимо. Привіт! Погода трішки налагодилась, а то було холодно. Десь 10-12 в день, а вночі там до 4 чи до 2 тепла. Ну, благо, що не було заморозків. Віта переживала за грядки. Дивіться, що Віта тут вже зробила. Хто раніше дивився, тут ці дерева в нас <laughs> дерева розрослись прямо на терасу. Розкажи.
Привіт. Ну, це ялівець. Він уже 5 років тут він розрісся, став такий неохайний. А тепер прийшлося он вирізати, тому що він лізе сюди. І на схил його тут не покосиш траву, і он забив. Ті, що ми садили почву ґрунтопокрівний, вони пропадають, треба буде їх відкопувати. Ми вже частину тут копали, а це тут залишилися зовсім низькорослі. От. А тепер он формую. Перше формування таке повирізала.
Дерева вон, дивіться, Віта електричною нашою пилкою спилювала оце все.
Ну да.
А тепер, ну, ось бачите, воно ж сюди ось так аж доходило майже.
Ну не все, частину. Та воно вже стало таке.
Так стільки 5 років уже десь.
Ну да.
І ніхто його не
Ми його ж нічого не робили. Треба було не одразу формувати.
Да,
Ну та як ми ніколи не стикалися з такими місцями раніше, то ми не знали як. А тепер їм вже прийшла пора.
Ось. Віта всі їх уже маленькою пилкою повідрізала. Бачите, оце вже тут відрізано. Далі вона сікатором <laughs> буде підрізати. Ось так. Так вона щось траву зараз підрізає.
Не траву, а спасаю тут цей ґрунтопокривний.
А, то, що ми будемо пересаджувати.
Ну так, да, його ж треба виполоть, він чорний під низом.
Його це все закрило.
Він запрів. А це вже он два куща обрізала, залишилося ще два. І все, і буде порядок тут. Будемо потім підтримувати, формувати основу ту, що є. Тому що воно і трошки і хворіє. Там я бачила сухі кінці є і жовтіє. Обріжемо потім чимось піддобрим після стресу. І буде порядок. А то до і після, знаєш.
Ну, ось такі тут справи. А зараз покажу, що там у мене <laughs> з моїм бортиком на нашій площадці. Ось там. Я вже показував, як почав робити опалубку. Опалубка повністю готова. Ось, як бачите, вся вона повністю вже зроблена. Ось так. Чекає, щоб її залили. Там, де були щілини, ну, трішки нерівно цей вугол у мене цієї площадки став трішки нижче, і там би витікав бетон. Ну, він там нижче десь на пів сантиметра чи що. О, то я і де ще є щілини, то я піною, бачите, позароблював, щоб воно не витікало. Ну і все. Далі все тут добре, там все сміття убрав, землю замів чуть-чуть, але я потім ще водою включу насос і змию, щоб воно трималось. І арматурину проложу.
Та одну. Ну, не арматурину найду, що в мене там метал є, арматури в мене нема, треба купляти, щоб більш міцніше було. Ну, то воно розпалося <laughs> у мене не з-за того, воно б і так стояло. І привіз дві тачки піску, нагріб остатки, що було. Ну, пісок це річковий, нормальний. Ну, трішки там сміття є мілке, ну, то не страшно. Ось так. І щебня думав теж <laughs> щось наскребу, але тільки відро щебня. Ну, щебень і не потрібно, у мене буде пісок, цемент з піском 1 до 2 і все. А далі я ще привіз кирпичів, буду їх розбивати тут, які що. Ну, бачите, у мене там отакі биті були, які не потрібні. І буде як наповнювач сюди, щоб не просто заливати, так як щебня немає, то буде наповнювач кирпичами. До речі, я всі ці сходинки, які робив, я туди як наповнювач теж битий кирпич ложив. Ну, стоїть уже скільки років ці сходинки, <laughs> нічого з ним не... А тут зовсім ніякої майже нагрузки не буде. Ну, ось такі у нас справи. Щас іще притягну сюди бетономішалку. І все буде готово. Цемент тут тільки лишиться купити. Забетонував <laughs> другий раз уже. Ось наш бортик буде. Уже пісок добрий, річковий, так що повинно триматися. Піску хватило <laughs> повністю. Ну все, ще й два відра лишнього осталось, то я вже берег там, де сильно осипався, я там подбетонував. Ну а так все. Ось так. Ось такі у нас справи. Так що дивіться нас, кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Ну і все буде добре. І слава Україні!